Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. У мене вдома залишилось тільки два яйця, і ми зараз з вами зробимо з ними налисники. Взагалі, зазвичай я налисники робила на літр молока, вісім яєць, ну такі, знаєте. А потім мені розповіли цей найпростіший в світі рецепт. Налисники виходять теж класні, не гірші, але набагато-набагато вигідніші. Я трохи цукру додаю, трохи солі, там до смаку собі дивіться. Так, зараз я все перемішую. Я вінчиком додам трохи олії, вистачить. Так, зараз додаю склянку борошна. Взагалі неважливо, яка там буде кількість борошна, велика склянка, мала склянка. Ось так. Бачите? Тепер розмішую вінчиком далі. Додаю молока. Також одна склянка або скільки є. Продовжую розмішувати вінчиком. Треба гарно розмішати, щоб не було комків. А далі, друзі, додаємо просто воду. У мене це а, гаряча водичка, просто з чайника вода. І додаю її я стільки, от скільки мені треба, щоб була консистенція налисників, які я зазвичай смажу. Ну, дивіться, щоб вам було зручно смажити. У мене гаряча вода. Так, звісно, не треба робити, я зазвичай наливаю холодної. Зараз розмішаємо. Для мене ця консистенція ще загуста, тому я додаю ще трохи водички. Ось так. Розмішала. Залишаю на п'ятнадцять хвилинок, нехай постоїть. Так, ну, гарненько розігріли сковорідку. Тут беремо наше тісто, наливаємо. О, сказала, щоб не було комків, і в мене є. Приділила тісто і чекаю, поки підсмажиться. Дивіться, який гарненький вийшов.
З дірочкою, ну нічого. Трохи не встигла, тепер чекаю, поки підсмажиться, перевертаю. Так, ну і повторюємо одне й те саме багато-багато разів. Дивіться, приготувала я ці налисники, гарненькі, ніжненькі, вони дуже ніжні, вони м'які. У мене одна сторона більш рум'яна, інша менш рум'яна. Давайте з вами зараз можна ось так змастити сметанкою. Тут у мене сметанка з цукром, я так люблю. Сметанки побільше. Ось так. Закручу і буду куштувати. А вам усім, друзі, бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!